В мене вдома вже більше двадцяти років встановлені лічильники гарячої та холодної води. Замість ванної – душова кабіна, що значно скорочує споживання води. На місяць ми витрачаємо приблизно вісім-десять кубів води на п'ять чоловік. За воду холодну сто тридцять гривень п'ятдесят шість копійок, за водовідведення шістдесят вісім гривень. Гарячу воду ми використовуємо через водонагрівач. Я вважаю, що моя родина економно розходує воду та оплату за неї, бо для приготування їжі ми купуємо воду з джерела.
Поспілкувавшись з батьками, я дізналася, що моя родина в середньому е, споживає десять кубічних метрів води за місяць і використовує десь двісті сорок дві гривні на оплату послуг водопостачання. Ми обговорили з родиною та склали план дій, спрямований на економію води та грошей. Перше. Встановити лічильники гарячої та холодної води. Друге. Вимикати воду або зменшувати її під час чистки зубів. Третє. Приймати душ замість ванни. Четверте. Перевіряти на справність усю сантехніку. П'яте. Щільно закривати кран.
Вітаю вас! Я Єлизавета Петрівна, учениця восьмого класу Харківського ліцею номер шістдесят вісім. Я зацікавилась кількістю води, яку використовує моя родина повсякденно. Після аналізу даних з лічильників мною було встановлено, що середньодобова витрата води в моїй родині становить приблизно чотириста двадцять літрів на добу. Після обмірковання помітила, що найбільша частина води споживається на побутові потреби, такі як миття посуду та прання одягу. Щоб ефективно заощаджувати воду, ми прийняли ряд заходів та правил. Члени родини не використовують води без потреби, а також усі ми стежимо за тим, щоб водопостачальні крани завжди були зачинені, уникаючи марної витрати цього важливого ресурсу. На основі моїх спостережень та офіційних даних з мережі інтернет я хочу зауважити деякі рекомендації щодо зменшення споживання води та її економії. Перше. Регулювати потік води під час увімкнення крану. Раціонально підходити до кількості потрібної води під час її використання. Друге. Якщо ви маєте які-небудь сільськогосподарські угіддя, то рекомендується використовувати дощівки, які призначені для збирання води під час дощу, яка надалі буде спрямована на полив рослин у саду та городі. Третє. Потрібно регулярно перевіряти систему водопостачання на наявність пошкоджень. Якщо такі були виявлені, то оперативно їх усувати. Четверте. Виховувати у сім'ї свідомість про важливість бережливого використання води та вчити дітей ефективно економити воду в повсякденних справах. Ці заходи допоможуть нам не лише зменшити нашу витрату води, але й зробити важливий внесок у збереження цього цінного ресурсу для нашого майбутнього. Дякую за увагу!